Вітаю вас! Сьогодні готую пісний пиріг із начинкою. Для начинки беру яблука. Звільнила від серцевинки яблука, тепер залишається їх натерти. Далі додаю цукор. Кількість цукру можна за смаком, але в описі я зазначу, скільки необхідно його. Далі відправляю на вогонь і буду уварювати яблука до такого густого стану, тому що це начинка і вона не має розтікатися. Тим часом готую тісто. <clears throat> Беру воду. Я готую подвійну норму, тому скільки потрібно на одну норму, я залишу в описі під цим відео. Тому зараз озвучувати кількість не буду, адже вона не буде співпадати. Сіль. Воду беру злегка теплу, вона не гаряча. Цукор, олія, борошно і розпушувач. І тепер замішую тісто. Ось таке м'яке утворюється тісто, але вже не клеїться до рук. Далі розділяю його на дві частини. Відразу на пергаменті розкочую одну частину тіста. До яблук, які в мене вже готові, щойно їх зняла із плити, додаю корицю і кукурудзяний крохмаль. Все ретельно змішую. Повертаю тісто, яке я переклала на деко, далі викладаю начинку. І ще для начинки я взяла сухофрукти. У мене слива. Викладаю просто зверху, розкочую другу частину тіста і викладаю зверху на пиріг. Виделкою роблю проколювання верхнього шару. І далі відправляю у духовку, температура сто вісімдесят градусів. Випікаю протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин, але все залежить від особливостей вашої духовки. Готовий пиріг розрізаємо на частинки і посипаємо цукровою пудрою. Дуже смачно, швидко та просто, особливо актуально у піст, та й можна на кожен день. І продукти, як ви бачите, елементарні. Запашний пиріг, який варто приготувати. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!